Вітаю! Сьогодні двадцять третє вересня і це мій корисний сніданок. Нагадую собі і вам, що я займаюсь двохразовим харчуванням, і це, і це супер, так? Чому? Ну, для здоров'я це супер. Заварюю чай, кладу кардамон. Три штучки. А чому ж супер трьох, двохразове харчування? Ну, це потрібно вам спробувати. По-перше, ви спочатку трохи схуднете, е, холестерин зайвий зникне. Так, а якщо серйозно, хто хоче позбавитись холестерину, заходьте в плейліст і перше відео, там все буде про холестерин. Так. Ну, не все, а дуже-дуже багато. Так, я поклала і не сказала, що. Це я поклала гісоп. Це трава супер. Мабуть, називають трава ангела гісоп. Мабуть, так. Так, чорний чай індійський. Ну, мабуть, більш. Так, і заливаємо окропом. Ой, куди я дивлюсь? Так. І поки чай настоїться, будемо снідати. Так, снідати буду вчорашню їжу. Трошки її потрібно оновити. Так, щось не, не було часу поїсти. Так, і не мені другий раз не хотілося їсти, ні іншим не було часу. Але ж не викидати. Ми зараз оновимо це блюдо. Так, це сочевиця чорна. І зробимо смузі. Яблука, морква і гординя. Порізала все для смузі, це я зроблю. А хочу нагадати, ось з цього сисопу я буду робити супер-супер їжу. І це буде в кінці цього відео, так що не вимикайтесь. Зараз просто мене немає часу, я поснідаю і по справах пойду. Так, а снідати я буду, як я казала, вчорашнє. Вчора я готувала Це як відбивна, тільки всередину поклали і сир, і горішки, і базилік, і грибочки. Супер! Це мені дуже сподобалось. А це вчорашня, вчорашня сочевиця, тільки я її так погрузним блендером перем'яла. І додаю вершки жирні. І ось оновлена страва готова. Так, добре. Але ж потрібно не забути випити масла топленого. Смачно. <laughs> Незвично навіть для мене, але ж корисно. Я продовжую наголошувати, що використання масла топленого сприяє схудненню. Так. Ну що, спробуємо, що там за страва сьогодні оновлена. М-м-м. З вершками. Скажіть, а що може бути несмачно з вершками? Супер. Навіть мені більш подобається, якщо перем'яти. Ну, а це зовсім смакота. Так, я вчора так скромно оцінила це, цю страву. А потім розсмакувала, це супер вийшло. М-м-м, яка смакота. Так що не, не бійтеся експериментувати. Так, я вчора експериментувала, готуючи цю страву. Ой. Ну, тут потрібен ніж. Добре. Буду снідати. Смачного вам і мені. Готуйте свіженьке. Ну, іноді можна і вчорашнє з'їсти. Іноді. Це я наголошую. Так, дуже важко знімати і їсти. Ну, їсти. Розрізати ножем. Ось не дорізала. М-м, яка смакота. Яка я молодець. Вчора на ровному місці щось таке цікаве придумала. М-м-м, неймовірно. Дуже смачна вчорашня їжа. Хочу нагадати, вживайте Сочевицю чорну, вона дуже корисна. Ну, як корисна? Багато цинку, селену, магнію, заліза, вітамін Б дев'ять, ну і інших, інших мікро-макроелементів багато. Але ж саме головне, у чорній сочевиці саме більш сто грамів продукту білків. Так, більш ніж у м'ясі. А ви знали? двадцять, двадцять два грами на сто грамів продукту білків. Це дуже... А, двадцять два це в м'ясі. У звичайній сочевиці двадцять чотири. А у чорній сочевиці, мабуть, двадцять дев'ять, а в деяких містах пишуть, що тридцять п'ять грамів на сто грамів продукту. То сочевиця чорна – це супер. Так. А я до смузі ще кладу борошно льняне, дуже гарне. Е, лью воду сьогодні. Мабуть, це дві порції будуть. Буде, буде. І ще хочу молока кокосового. Це молоко з жестяної банки. Скільки я там його налила. Але ж потрібно завжди переливати в скляну. Ніколи не тримати в, жест... в жестяній банці продукти. Так. Все робимо. Вирішила ще додати колагену, бо це дуже теж корисно. Дві мірних ложечки. Так, потрібно, потрібно використовувати. А то я кожний день різне роблю, а колаген стоїть на місці. <laughs> Так. Так. Ось так. Ось така маса вийшла густенька. І що я хочу сказати? Дивіться вчорашнє відео, там таке смачне смузі у мене вийшло. І я його починала робити, казала, нема з чого робити. Але ж така смакота вийшла. Так, і не перемикайтесь, далі ж буде страва з гісопу. Е, не солодкі, освіжаючі.
Пахучі. <laughs> Кокосове молоко пахне. Ну і, мабуть, корисне. <laughs> Так, дійсно. Тут все корисно. І багато корисного, так? Як завжди. І головне морква. М-м-м. Так, стільки продуктів з'їсти окремо м-м, важко. А все докупи дуже легко п'ється. Супер. Супер це для мене. А для <clears throat> донечки я додам мед. І це буде і для неї супер.